Вітаю вас, шановне криптотовариство! Сьогодні ми з вами будемо використовувати новий протокол в мережі Arbitrum Nova. Усього ми зробимо 16 транзакцій. Підключаємо свій гаманець, вибираємо токен DAI і купуємо його приблизно на 15 доларів. Підписуємо нашу транзакцію. Вибираємо далі токен Moon і купуємо його на пару центів. Переходимо до розділу «Вкласти». Вибираємо пару ефір DAI. Буде достатньо 2-3 центів. Спочатку апрувуємо наш токен, потім натискаємо Supply. Вибираємо токен Moon, приблизно половину, і повторюємо з ним все те ж саме. Повертаємось назад до вкладки Swap і продаємо тут всі наші DAI. Пам'ятаємо спочатку апрувнути токен, а потім вже здійснюємо свап. Далі вибираємо ефір, другу пару USDC і купуємо приблизно на 15 доларів. Вибираємо токен Arbitrum і купуємо його приблизно на пару центів. Після цього йдемо і додаємо пару центів ліквідності в пару ефір USDC.
Повторюємо все те ж саме з половиною токенів Arbitrum. Тут всі наші ліквідності. Повертаємось до обміну і продаємо всі наші USDC. На цьому у нас все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і побачимось в наступній частині.